Іринажиленко. Жар-птиця. Поетичні роздуми про доброту, красу, високу духовність. Жар-птиця. Кажуть, це чарівний вогнистий птах із дивовижними візерунками на тулубі. Цей казковий персонаж із сліпучо-золотавим пір'ям живе у сонячному царстві. В Україні жар-птицю ще називають павою. Жар-птиці в Україні є на вишивках, є в петриківському розписі і навіть павич – пам'ятна монета номіналом п'ять гривень зі срібла, випущена Національним банком України. Іринажиленко. Сусідка моя, чарівниця, готувала надвечір родзинками у клітці золоту жар-птицю з очима намистинками. І як воно трапилось, хто його зна, та тільки дверцят не замкнула вона. Рвонулась на волю чудесна жар-птиця і враз освітилась казково столиця. Летіла все вище, так гарно, так вільно, як в найзолотішім, найкращім мультфільмі. Дорослим і дітям яснішали лиця, як хороше жити під сонцем жар птиці. І тільки ота трьохсотлітня гава, яка себе називала павою, старезна, без ока та ще й кульгава, знайшла жар-птицю непристойно яскравою. І вся вороняча орава щинила люту стрекотняву, вона яскра, яскра, яскрава. Таку чужу нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці. Вже третій день нема жар-птиці, і людям посмутніли лиця. О, не сумуйте, її нема, бо, розумієте, зима. Жар-птиця ж птаха екзотична, південна, до снігів незвична, ну, от і простудилась трішки. Лежить вона терпляче в ліжку, п'є молоко, клює родзинки чи та барвінок і мурзилку. Пішли на лад у неї справи, і скоро знов злетить вона на злість лихим, кульгавим гавам, на новорічну радість нам.
Як жителі міста сприйняли появу жар-птиці? І враз освітлилась казково столиця. До міста прийшла казка. Дорослим і дітям яснішали лиця, як хороше жити під сонцем жар-птиці. Казка поселяється у душах людей. Чому, на твій погляд, люди небайдужі до того, що жар-птиця раптом зникла? Знайди в поезії окличні речення. Окличні речення ще називають риторичними реченнями. Вони служать для висловлення якогось сильного почуття радості, захоплення, гніву, відчаю тощо. Ось, наприклад, дорослим і дітям яснішали лиця, як хороше жити під сонцем жар птиці. І ще вона яскра, яскра, яскрава. Таку чужу, нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці. Яка роль риторичних речень? Може передати захоплення дітей та дорослих в першому уривку? Чи висловити заздрість і величезне обурення? Жар-птиця через призму сприйняття ліричної героїні. Золота жар-птиця з очима намистинками. Такою бачить жар-птицю лірична героїня. Або рвонулась на волю чудесна жар-птиця. Якою бачить Ґава жар-птицю? Знайшла жар-птицю непристойно яскравою. І вся вороняча орава кричить, вона яскра, яскра, яскрава, таку чужу нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці. Ми бачимо червоним виділені епітети. Як епітети передають ставлення до жар-птиці. В першому випадку епітети передають захоплення чудесною жар-птицею, золота, чудесна жар-птиця. У другому випадку епітети передають заздрість ґави і всієї воронячої орави до непристойно яскравого птаха.
Яке почуття викликала жар-птиця у Ґави? І тільки ота трьохсотлітня Ґава, яка себе називала павою, старезна, без ока та ще й кульгава, знайшла жар-птицю непристойно яскравою. Це почуття називається заздрість. Що таке заздрість? Це занепокоєння, незадоволення, викликане успіхом, добробутом або здобутками іншої людини. Чому Ґава називає жар-птицю непристойно яскравою? А може тому, що у Ґави є свої стандарти краси, життя, і всі навколо повинні відповідати її стандартам. Чому ж жар-птиця зникла? Жар-птиця ж птаха екзотична, південна, до снігів незвична, ну от і простудилась трішки. Лежить вона терпляче в ліжку, п'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і мурзилку. Так нам автор пояснює, куди зникла жар-птиця. Барвінок – це щомісячний журнал для дітей, який виходив до дві тисячі дев'ятнадцятого року включно. Мурзилка – це щомісячний російськомовний журнал, який теж виходив дуже багато років в Україні. Чи може казковий птах раптом захворіти? А може, чудесна жар-птиця – звичайна людина? Просто вона дуже яскрава, цікава, не подібна на інших, неординарна. І трішки простудилася, щоб відпочити від казкових своїх обов'язків. Може, і ти є цією жар-птицею? Література – це завжди про життя. Отже, про що йдеться в поезії? Про вічне протистояння краси і потворності, доброзичливості та заздрості, духовності та бездуховності. Ганс Крістіан Андерсен давно-давно сказав: «Світ навколо нас повний краси. Вона виявляється в найменших перелітних образах, яких часто не помічають люди. У краплині води, взятої з калюжі, вирує цілий світ. Відкрий тільки очі і дивись».
Подаруйте дітям казку. Подаруйте. Чарівного диво птаха намалюйте. Намалюйте дітям казку, пісню намалюйте. Диво світ Марії Примаченко подаруйте. Це картини відомої української художниці Марії Примаченко, яка так багато намалювала екзотичних птахів. Обери свою жар-птицю.